Тихий, лагідний, добрий, готовий завжди допомогти. І інші риси, які я чув з уст наших односельчан. Ми сьогодні дякуємо Богові за те, що Він такий є, за те, що Він лишається в нашому серцю, в наших щирих молитвах. Дякуємо вам, любі батьки, за те, що ви не побоялись, прийняли Божу волю і народили цього мужнього, тепер вже нашого героя, воїна-захисника Олександра. Питаємося ми не раз у Бога, чому він, чому не інші? І зразу настає така хороша думка. Бог вибирає найкращих з кращих. Тому ми сьогодні дякуємо Богові за цю жертву любові, яку ми чули з уст отця Степана біля дому в промові. Ми дякуємо, що він не побоявся і бачив, споглядаючи своїм людським поглядом в очі смерті, свідчачи любов до батьківщини України, віддаючи себе, своє життя за краще майбутнє для кожного із